Якщо з'їдаєте палицю ковбаси за хвилину часу, даруємо вам тисячу гривень.
Нічого собі.
Готові?
Так.
Час пішов.
Чекайте, а вона що, навіть не розпечатана? То хоч би,
Ще я тобі маю її розпечатувати?
хоч би розпечатали, я ж не встигну.
Ага, давай, давай. Ладно, ще п'ятнадцять секунд зверху. Давай.
Хоч би хліб якийсь дали.
Може, тобі ще проституток визвати? Давай. О, все, час вийшов. Ну, не вийшло у вас виграти. Е, З вас сто п'ятдесят гривень.
В смислі, за що сто п'ятдесят?
Як за що ти подивити, трошки навіть надгриз? Ти що? Ми, ми ж зараз будемо їхати, ну, щоб наново це все розпонихали, розумієш, на С Т О, щоб зашили, щоб воно.
Це ж якийсь розводняк, яке С Т О? Це ж ковбаса.
Ковбасне С Т О, зараз во. Прошу дуже.
Я не буду ні за що платити. Все, до побачення.
Ладно. Вітаємо, ви виграли ковбасу. Пан Віталій, передайте.
Серйозно? Дякую. Ой, <laughs> за що?
Гарної вам ковбасини, козел.